Сьогодні приготуємо дуже смачні ватрушки. А ще їх можна їсти кожен день, навіть тим, хто худне. До сиру збиваємо яйце одне, щупку солі, цукор або замінник, розпушувач, ванільний цукор. Додаємо рисової муки, все добре вимішуємо. Замішали, поділимо на три рівні частини, присипаю трошки мукою, приплескуємо, робимо таке серединку. Формується дуже добре, тісто слухняне. Відправляємо в духовку на 10 хвилин, а тим часом зробимо начинку. Начинки потрібен творог, сметана, цукор або замінник цукру. Все добре вимішуємо. Пропеклися ватрушки 10 хвилин, тепер кладемо начинку. Зверху прикрашаємо ягодами. У мене вишня. І ще трошки чорнички. Ставимо випікатися ще на 15 хвилин, температура 180 градусів. Підрум'янились краї, дуже вийшли гарні, апетитні. Хочу сказати вам, друзі, що вони дуже смачні, готуються дуже просто і легко. Готуйте смачного!